Благодать і мир від того, хто є, хто був і хто має прийти, від семи духів, що перед престолом Божим, та від Ісуса Христа. Ми сьогодні розглядаємо тему про те, хто звертається до нас із цією вісткою для останнього часу. Їх троє. Той, хто є, хто був, хто має прийти. Зрозуміло, хто. Ісус Христос, Він так само, як і перша особистість, а ось про семи духів тут вже складніше. І перш ніж ми перейдемо особисто до пояснення і розуміння цього терміна, ми ще розглянемо кілька віршів, кілька історій, які описують загальну картину того, що ми маємо розуміти. Але знову ж наголошу, християнство – це монотеїстичне. Немає двох чи трьох богів. Слухай, Ізраїль, Господь Бог наш, Господь один. Це однозначно. Але нам вирішувати, який Господь є в нас, як він виглядає на основі Біблії. Тому що Біблія не описує детально, що собою представляє Господь. Хоча ми читали і звертали увагу на книгу Даніїла, там є зовнішність Бога, але то просто образне, то пророче опис, то не є буквальний опис. Це важливо пам'ятати, знати. Так не виглядає Господь. Бог, ми не знаємо, чи в нього є колеса, чи є в нього руки, ноги, уста, голова. Ми не знаємо. Біблія нам цього не розкриває. Якщо вона й говорить, або розкриває, що він говорить, або ходить, це не означає, що він має такі самі органи або члени тіла, як і в нас. Радіо говорить, але ж воно не має уст. Часи ходять, але вони не мають ніг. Ми просто використовуємо ці терміни для загальної картини. І так, Бог один. Друге, важливо пам'ятати, що коли Ісус Христос народився, Ангел промовив: Дух Святий зійде на тебе, сила Всевишнього огорне тебе, тому те святе буде зване Син Божий. Ісус Христос названий Сином Божим, Він не є по природі. Також ось діва зачне і народить сина, і назвуть йому імення Еммануїл, що в перекладі з нами Бог. Здавалося би, чому саме так? Слідуюча деталь, яку важливо зазначити. Тобто це перше було. При народженні приймали участь, по суті, троє. Перше – це Бог Отець, народжувався син, а контролював або основним був персонажем – це Дух Святий. Ми читаємо Луки 1.35 або Матвія 1.23, ще повторю, про те, що Ісус Христос народився під впливом сили Святого Духа. Потім друга подія, коли хрестився Христос, то Ісус, як охрестившись, молився, розкрилося небо, і Дух Святий злинув на нього в тілесному вигляді. Лука 3, 21, 22. Матвій просто пише, що в вигляді голуба, а Лука наголошує, що Дух Святий зійшов в тілесному вигляді, як голос, як голуб, і голос із неба – це син мій улюблений. Тобто Ісус Христос хрестився, Дух Святий на нього зійшов у вигляді голуба, а Батько говорив з неба. І важливо зазначити, в Євангелії від Іоанна, 14 розділі з 9 вірша, там є цікава промова або цікавий діалог. Промовляє Ісус до Пилипа. Скільки я часу з вами, а ти не знаєш мене? Хто бачив мене, той бачив Отця. Як ти кажеш, покажи нам Отця? Чи ти не віруєш, що я і Отець, я в Отці, і Отець в мені? Слова, що я говорю, говорю не від себе, а Отець, що в мене перебуває, той чинить діла, той чинить ті діла. Повірте в мене, що я в Отці, а Отець в мені. Перечитайте 14 розділ, ви побачите, що там Ісус Христос якби говорить про Отця, як про себе, і про себе, як про Отця. Нам важко і незрозуміло. І ми не можемо зрозуміти, тому що ми привикли, що ось це батько, це син, це дві особи, вони окремі, в них різні погляди, в них різні очі, волоси. Я вже не говорю про характер, про поведінку. В них і різний досвід. Той народився в Радянському Союзі, той народився вже при вільній Україні. В них різне все. В Бога, Отця і Сина, ми читаємо, вони одні. Як? Це важко зрозуміти, це можна лише прийняти вірою. І ось 16-го вірша сказано: «Благаю я і втішителя іншого дасть, щоб із вами він перебував, Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його і не знає його. А ви знаєте його, бо при вас перебуває і вас буде. І я не кину вас сиротами, я прийду до вас». Знову ж, Ісус Христос говорить уже про іншу особистість, про Духа Святого, який прийде. Світ не знає. Це не мається на увазі, що ті люди, які там живуть, просто люди, які мислять по-світськи, які не мають духовного бачення, незалежно, де вони знаходяться, чи в церкві, чи поза церквою, незалежно. Вони не знають Духа Святого. І написано: не залишу вас сиротами, прийду до вас. Чекай, як ти прийдеш? Ти ж йдеш до Отця, і ти як зможеш? Тобто в вигляді Духа Святого Він прийде, і Він каже, це я буду. Парадокс. Незрозуміло.
23 вірш. Ісус сказав: а хто любить мене, той слово моє берегтиме. І Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього, і оселю закладемо в нього. Утішитель же Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я моє, той навчить вас усьому і пригадає вам усе, що я говорив. Дух Святий сьогодні виконує ту саму роль, яку виконував Христос на цій землі. Христос почав роль викуплення, а Дух Святий завершує її. Але це та сама божественна особистість. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, пише Матвій в останньому зверненні Христа до своїх учнів. Безсумнівно, велика таємниця благочестя, пише Тимофій, апостол Павло до Тимофія в 3 розділі 16 віршові. Бог з'явився в тілі, оправданий духом, показався ангелам, проповіданий був між народами, увіровано в нього в світі, він у славі вознісся. Або до Коринтян апостол Павло пише: благодать вам, благодать Господа Ісуса Христа, любов Бога Отця і причастя Святого Духа з усіма вами. Амінь. В діях апостолів написано в 20 розділі 38 віршові також дивний вірш. Пильнуйте себе та всієї отари, в якій Святий Дух поставив вас єпископами. Дух Святий поставив вас єпископами. Ну, зрозуміло, якби, щоб пасти церкву Божу, яку він набув кров'ю своєю. Хто набув? Тут говориться лише про Духа Святого. Але про нього сказано про того, який набув кров'ю, і про церкву Божу. І це все в контексті слова Святий Дух. Я не знаю, як у вашій Біблії написано. Я вже більше 40 років читаю Біблію, і вона в мене є, і в ній є ці слова. Можливо, у вашій немає Біблії, можливо, у вас нова, сучасна, і в ній багато чого вже немає, того, що було раніше, і ви можете оправдати, сказати, що так, ось нові дослідження показують, але в моїй Біблії є. Бо троє свідкують на небі – Отець, Слово і Святий Дух. І ці троє одно. Слухай, Ізраїль, Господь Бог наш, Господь один є. Амінь.